В один момент смієшся, в один момент плачеш, в один момент дратуєшся, в наступний все здається дуже і дуже милим. І це все про книгу «Правильне рішення» від Ліз Томфорд, друга книга серії «Місто вітрів». І вона мене захопила навіть ще більше, ніж перша. Тут головна героїня Інді, найкраща подруга Стіві. І після 7 років стосунків її зраджує її хлопець. Вона розбита, у повному емоційному хаосі, і їй потрібні не тільки сили, а й гроші на одну дуже і дуже важливу справу, але яку саме, спойлерити я не буду. І Стіві пропонує їй тимчасово пожити у свого брата Райана, капітана баскетбольної команди «Дияволи». І, звісно, Райан не може відмовити своїй сестрі. Райан стриманий, впорядкований і майже крижаний, а Інді емоційна, яскрава, як сама весна. І вони повні протилежності. Але обставини, і, до речі, дуже і дуже смішна обставина, змушують їх вдавати пару. Фіктивні стосунки, щоб Райан закріпився на посаді капітана команди. Серйозність, стабільність і трошки театру. Та, як завжди, усе фіктивно рано чи пізно стає надто реальним. Але дуже важко прийняти почуття, особливо коли у двох за плечима зради, маніпуляції, недовіра. І головне питання не в тому, чи зійдуться вони і чи будуть вони разом, а чи зможе Райан та Інді дозволити собі довіритися комусь знову. Ця книга, вона про довіру, зцілення, прояв емоцій і те, як важливо відчувати себе в безпеці поряд з кимось. Правильне рішення – це не просто роман, це про вибір і про сміливість любити, навіть коли страшно.